Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні у нас для вас будуть голубці. Голубці за давним рецептом, по маминому рецепту голубці. І мене просили дівчата в коментарях показати, як ми готуємо голубці. Ось я виконую ваше бажання. Ми зготували голубці в чавунку, але то не було світла. Ми то мали в духовці запікатися, ми робили на кухні. Так що, кому сподобалося, давайте будемо готувати.
Будемо приступати голубці робити. Нам треба от квасна крижелка. Я вибрали з бочки, бо ми восени з капустою квасимо і на голубці. Не солодка, але така квасна. Будемо робити. До того
То що з нею треба зробити?
треба її розпустити, помити і робити заліпку.
Ще що треба для таких голубців?
Для таких голубців треба рису, де півлітра є, попарити окропом, аби воно трохи постояло, помити, попарити і най трохи постоїть. Зробити зажарку, цибульку, моркву,
Що треба, ви кажіть, ми будемо зараз робити то-то. Рис, 1,5 стакана, один стакан 250 грамовий і ще у кільки.
рис і ще є де половина.
Так, далі гречку.
Половина. Гречку, щоб
Такий стакан.
такий стаканчик, отакий.
Так.
Такий стаканчик. Треба рис помити і окропом попарити. Най трохи постоїть, тоді зробити зажарку, додати туди
Зажарка з цибулі і моркви.
морква, цибулі і морква, зажарка. Тоді давати в рис, то відсідити.
Та ми будемо показувати. Кажіть, ще треба 3 ріпи, я виджу.
Ну, треба тоді додати гречку помити, додати в той рис, зажарку, тоді натерти на великі терці, ті на буракові.
Три ріпи.
Три ріпи, три, бо дві там вже видно, як то то.
У нас нині пісні голубці у нас нині будуть.
Сирі. Сиру ріпу
Ми будемо вам показувати сіль, перець до смаку і на олії будемо підсмажувати, робити зажарку, а як будемо з'єднувати, ми то все будемо вам показувати.
і сіль. Покажемо то. О,
Тепер розбирайте ту
розібрати то, капусту розібрати,
капусту. Розбираємо отаку капусту.
отак листками і помити файно.
І зараз її файно промиємо.
Зараз я. Добре, добре, тоді розберемо і я зараз порозбираю. Ось ми рис уже промила, мама.
Промила у трьох водах, файно, вона вже чистенька.
У якій? В теплій воді чи в якій ви мили?
Такі літні воді, такі літні.
Ну.
Висипаю тут у каструльку, аби запарити, аби воно постояло. Отак, отак. Висипаю у каструльку.
Добре, добре.
Отак. Виливаю кип'ячий окріп, аби запарити рис,
Так, аби скрило.
аби скрила вода.
То вже скрило багато.
От. І накриваю кришку. І най так постоїть до півгодини. Най воно файно собі попариться. Тоді робимо зажарку.
Далі ми вам покажемо.
Зажарку
Ми тим часом будемо робити, тушити цибулю і моркву.
цибулю і моркву. Так.
Так, рис у нас запарює, тепер мама промиває
Я висипаю оде гречку і зараз її файно промию так і в двох і трьох водах. А не то так наливаю водички. О, помити файно.
сюди ближче.
Трошки замало води. Але так. Файно її промити. О, так.
Вода, яку воду ви промиваєте?
Таку літну, таку горячу ні. Але таку літну, трохи тепла, бо студеної, то студена нічого не варто. Студену мити. Отак зливаю геть воду. О, а тепер знову налію та й знову так промити, файно вишурувати отак, аби гречка була чиста. Отаку, о, отаку, отак. О, а де бо вода, а дід яка грязна із гречки. О, ще раз. О, отак.
У трьох водах миєте гречку.
У трьох водах помила рис і тепер і гречку в трьох водах. Файно в трьох водах. А там зажарка сі робить, жариться. Зараз будемо все місити докупи. О.
Тут ми капусту розпустили. Одиво, зараз будемо її промивати.
О, трохи, о, най постоїть, будемо мішати, але най ще ристі пари.
Так само. Так, тепер нате, промивайте лист.
Тепер вже будемо лист промивати.
Все сюди, все сюди.
А ну, все забрати геть.
Тут оде париться рис, там гречка промита.
Не париться. О, лєємо тут водички такої таті літної. А ну, води ще є. Доброго вечора. Ще студеної додати. Трохи.
Зачерпніть тут з ведра, бо нині нема <laughs> світла. У нас екстремальні умови. <laughs> Світла нема, <laughs> вода, та й все так сі робить.
Нема світла. Так. Що робиться так, як виходить.
О, отак. Промиваємо.
А ну, промити файно лист. А таку. Бо то трошки він то кисла кригілочка в капусті. Ну така гей квасна трохи.
Отако промиємо, а зараз будемо з'єднувати ту начинку, всю ми вам покажемо. Ми пообрізали.
Отак треба зрізувати все, аби воно не було тверде таке, але так. Отак зрізувати усі такі хрещики.
Там все підготовило, я підготував.
Там вже позрізували.
Так, ми будемо в чавунчику робити. Там у чавунчик мама поскладала вже там такі то
Очавун. Такі то те
з серединки з капусти, листочки і даємо на спід ще.
чебрику.
Кладіть там чебрик.
Ото кладу в чебричок.
А то не забагато буде?
Уже як є, так буде.
Добре.
Але мушу так трошки геть осе відрізати, отак відломити. І отак. О! І тут будемо зараз заліпку буду розлагоджувати.
Так, давайте той чавунок сюди.
О, і
Беріть, розріхтовуйте то. Давайте сюди капусту.
ну, і все кину, ге.
Рис уже сі напарив.
Запарила рис. Тепер тут воду зливаю геть. А діто так во, би не було водички. О, бо берідка була заліпка.
Добре, добре, добре.
О, тепер я вже водичку зіллєла. Зіллєла водичку геть ту. Тепер із гречки не знаю, чи є, чи нема. Той дав, може і нема, може і є. Ні, то суха. Висипаю я гречку. А відтак у рис висипаю гречку. Так, лишка є.
Там он де в тім зажарці.
Ага, зажарка. Тепер сиплемо зажарку, перемішуємо оце все з гречку. Сиплемо отак зажарку.
У нас пісні, ми багато давали моркви, бо в нас пісні, ще раз наголошую, пісні голубці.
Пісні, бо ми робимо пісні. Так, добре. Це є отак. О. Мішаємо.
І в цю зажарку будемо що робити, натирати?
І зараз будемо, треба посолити. Дуже не солю, бо то гей квасні листки з капусти, але трохи треба солити. І треба трохи поперчити. Ой, замало не пустила. Ну, дивися трохи, бо я
Буде, буде.
може і буде.
То цей перець мелений такий, що він остріший.
А, так, о, а то так. І при кінці тепер будемо терти ріпку.
Зараз терти ріпу на які терті ви казали?
На таке, як бурак.
Як бурак. Зараз я потру і покажемо. Ось я натерла ріпу вже на оцій від бурака терці. Натерла. І беріть.
І будемо тут додавати у заліпку, а то так. Я ще подивлю зараз, може ще не піде. Най стоїть, най.
О, так розмішаємо. І зараз будемо забивати голубці. Файно би.
То досолили, доперчили, все добре, так?
Та я знаю, чи треба ще трошки досолити. Можна трошки досолити. А де тут та сіль? Аби не пересолити.
Ні, ну то багато, то ні, то, але то і так ще собі можна. А бібкового листу не треба нічого?
Мож покласти листочок. Можеш листочок покласти.
На спід.
На спід.
На спід ще кладемо отако два листочки у лаврового листка.
Листочок. Ну, два листочки лаврового листка.
Все добре, то, ану показуйте, як то, бо я і так буду.
Що показувати?
Як крутите?
А, я кручу. Все добре. Ну, давай.
Ану беріть, то все велике.
Будемо крутити. Отак о. А то так о. То велика крижілка, та й буде великий голубець, але батько.
Я буду розрізати. Я буду малі робити, а ви вже покажіть, я зараз нароблю.
Але отакий буде голубець. Отак о. О. Отак складаємо тут. Все. Отак будемо.
Давайте я тут.
Ти будеш робити, так?
Отако я зараз. Отако будемо маленькі робити, а тут це все отако закручувати. І отакі маленькі будемо затискати.
Затискати.
Такі маленькі будемо робити.
Ну, ти ще хочеш бавити.
Та баба, та то не файно. Отако.
О, не раз по столовах або де. А то чути. Господи мій. Як це мене мучить.
Ми вже ліпили, накрутили голубців. Кажіть, мамо, що то зверху ви дали трошечки?
Я трошки так у пушечки посипала соду, бо то гей квасні, трохи голубці, та би ліпше сі уварило.
Далі що робите?
А тепер будемо ще трохи давати жиру, оливи, бо то пісно. Якби не пісно, то би дав жиру такого смальцю, або то. Отак тепер я дам трошки оливи. Може, то буде? Буде, певно, багато не треба. О, буде. А потім водою заліємо, накриємо цими листками
Накривайте і заливаємо водою.
і заливаємо водою так, аби то. О, накрити листками. Отак. Накрити. О. То і листків гей нема, а все ви можете. Усе можеш приложити. А де отак? Аби було приложене.
І зверху кладете тарілочку чи що?
Та зверху покласти тарілочку, покласти.
Ну, заливайте водою.
Воно заливаємо водичку.
Добре.
Може, воно потане там ще? Ні? Це дуже гей нам єцька.
Накривайте тим.
Та ще віддав водичку, не треба.
Не треба більше води.
То накривати отак, так?
Так, накривайте, туди запихайте якраз.
О, ну добре, є водичка, добре.
О. О, і кришку то накриваємо.
Кришку.
Зверху кришку. І кладемо, ми би клали в духовку кладемо, але так як нині нема світла, то ми будемо на камфорці.
На комфорті будемо, а ну. Най вони собі закипіти, будуть полегоньки.
На легонький вогонь кладемо і най ось такий легонький вогонь.
Так, так.
І най полегеньки так вони киплять.
І най полегеньки собі кипіть. Будуть кипіти. Все.
О, а там ми покажемо, які вид.
А там вже всі зварять.
Десь треба, я знаю, десь певне зо 2 години варити їх, бо вони квасні.
А, треба, бо вони гей квасні, то якби солодкі, то ні. А квасні хочуть більше.
Десь зо 2 години від закипання треба варити ці голубці багато довше. Ось наші голубці вже зварилися. От. І будемо дивитися, дивіться, які вони. Так що підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!
Видите, які гарні. Які гарні вийшли. І більші, і менші, і такі отакі во. О. Так що готуйте з нами, смакуйте з нами, будьте здорові. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашими відео. Ось такі голубці виходять у розрізі такі. Вони дуже смачненькі. Хто не пробував, дуже, дуже кажуть, що дуже добрі. Вони то з квасної капусти.